Що стосується інших рас, ступінь подібності з якими у вас низький або дуже низький, їх безліч. Дозрілі творці різних цивілізацій експериментують зі своїми ідеями. Є і зовсім невеликі проекти. Ви назвали б химерними те, що там побачили. Ченелер. Значить, образ і подоба все ж не повні. Архітектор. Вірно, ви вже інші. Ті, хто зайшов з образом і подобою, давно дозрілі і активно беруть участь у різних проєктах. У вашій вчительській системі також трохи представлені, але ви з ними поки слабо взаємодієте. Ченелер. У чому різниця між земними і зоряними душами? Чи є якийсь особливий сенс їх співіснування? Хотілося б краще зрозуміти завдання зоряних душ. Архітектори. Спочатку зіркових душ прийшло небагато. Вони прийшли за новим досвідом і не тільки для себе особисто, а й для своїх спільнот. Весь Всесвіт перебуває в розвитку, на кожному етапі виникають нові виклики. Зібравши дані тут, вони б змогли вирішити вдома деякі завдання, подолати певні складнощі. Їхнє перебування тут тривало довше, ніж планувалося, а еволюція, яку вони зазнали, дозволила їм стати новою расою. Даних зібрано достатньо. Завдання перед своїми спільнотами вони виконали сповна. Зараз важливо визначитись, куди вони хочуть рухатись далі – на батьківщину, в колишню сім'ю або створити нову, як дорослі самостійні люди. Не поспішайте відповідати на це питання. Звичайно ж, повернувся на батьківщину. Подумайте про ситуацію, коли дорослі діти їдуть від батьків. Чому так відбувається? Ви самостійні, у вас свій досвід, свій погляд на світ. Ви хочете будувати свій шлях по-своєму. У батьків можуть бути свої уявлення, що добре для вас і як буде краще. І в цьому ваші думки можуть не збігатися. Ви завжди зможете повернутись до колишньої сім'ї, однак не поспішайте відкидати можливість вибору власного шляху. Земні душі були контрольним посівом. Ми хотіли зрозуміти, чи потрібен підготовчий етап розвитку в світлих світах, або ж хороші результати можна отримати, коли душа починає розвиватися відразу на нижніх рівнях. Деякі земні душі досягли хороших результатів. І все ж зоряні душі досягли більшого успіху, частково завдяки накопиченому в світлих спільнотах досвіду.
Частково тому, що їхня туга за далеким домом активізували їхні духовні пошуки. Їх безпосередньо тянуло кудись туди. Багато хто з вас зараз пізнав це відчуття. Земні душі нікуди не тянуться, тут їхній дім. Вони швидше спрямовані на те, щоб нанести порядок тут. Багато активних діяльних душ, які розвивали земні спільноти, були земними. Є земні душі, які йдуть далі, пліч-опліч із зоряними. І остання категорія зоряних душ, які прийшли недавно. З першим посівом йшли молоді, їх не чекали назад. Передбачало, що вони створять нову сім'ю. Зараз же вливалися досвідчені. У досвідчених напрацьована інша стійка структура особистості. Вони проходять етап дорослішання і відновлення пам'яті і приступають до справи. Досвідчені душі стабілізують земну спільноту власною стійкостю. Такі зуміють повернутися назад на батьківщину, якщо захочуть, або продовжать свій шлях з іншими землянами. Ченелер. Світлі наставники нам постійно кажуть, що нас попереду чекають світло, любов і інші радощі світлого життя. З нашої бесіди я розумію, що це не зовсім так. Архітектори. Уявіть, батьки кажуть дитині, ми влітку поїдемо на море. Дитина ніколи не бачила моря. Вона не знає, куди вона прямує. Але їй неймовірно цікаво. Вона морально готується і безперервно розпитує батьків, як це відпочинок на морі. Батьки підбадьорюють його і кажуть, що море – це прекрасно, йому сподобається. І дитина фантазує. І чим більше чекає, тим більше в неї фантазій і очікувань. Коли ж вона приїжджає на море, вона може відчувати змішані почуття. Можливо, вона уявляла все інакше. Можливо, всі її найсміливіші мрії були спрямовані до цього моря. Його очікування були завишені. Вона занадто багато вклала в це море, тому що у неї не було безпосереднього переживання. Далі вона проходить етап пізнавання і позбавлення від інформації, яка не відповідає дійсності. І ось вона вже задоволена і радісно плескається у воді і будує замки з піску. Очікування змінилися реальністю, і це теж виявилось чудово. У розвинених світлих спільнотах є свої складнощі. Не сприймайте це як щось погане. Нові виклики дають нові можливості розвитку і розвіюють нудьгу.
Ченелер. Це правда, що фізичне тіло така ж важлива частина, як і душа? Архітектори. Вся справа в стисненні. Частина вашої душі ущільнюється під цією дією сили. Тобто тіло – це ущільнена частина душі. Якщо ви скидаєте своє земне тіло, це ж фрагментація, ви втрачаєте частину себе. Ченелер. І наскільки це критично, адже є люди, у яких тіла зношені і хворі. Архітектори. Після зменшення щільності тіла буде можлива регенерація. Якщо фізичне тіло вдасться врятувати, його можна буде в нових умовах перетворити. Ви будете з ним повнішими. Ченелер. А якщо не вдасться врятувати? Архітектори. Доведеться витратити час на вирощування нового тіла. Найбільш природним буде шлях народження і дорослішання. Ченелер. А що буде з пам'яттю? Архітектори. Пам'ять збережеться не у всіх. Це буде індивідуальне рішення для кожного, яке приймуть сама людина і вище я, і наставники. У того, хто народився в новому рівні, пам'яті не буде, але людина згадає, коли виросте. Повернеться та частина пам'яті, яка вимагає осмислення. Люди, які перейдуть з тілом, зможуть зберегти пам'ять. Це будуть ті, кому пам'ять цінна і не в тягар. Ченелер. А навіщо її стирати? Архітектори. Якщо минулий досвід був травматичним, пам'ять може не зберегтися. Вважається це рекреацією. Багато хто перейде в новий час оновленими. Якщо це означає попрощатися з негативними спогадами минулого, так і буде. Не тримайтесь за них. Досвід буде збережений, а пам'ять ні. Мудра людина не завжди знає, чому не варто робити певну дію, однак вона точно впевнена, що не варто. Це означає, що у неї є досвід, але немає пам'яті. Ченелер. І скільки перейде, яким буде це суспільство? Архітектори. На питання про кількість немає чіткої відповіді. З різних причин. По-перше, тому що є багато тих, хто сумнівається. Вони можуть зважитися йти далі, а можуть вибрати продовжити на третьому рівні. По-друге, душі же менш, ніж фізичних тіл на планеті. Фрагментація у деяких зайшла дуже далеко.
Тому в новому часі спільноти будуть не такими великими, як зараз. Ви й самі бачите на прикладі ваших держав неефективність великих масштабів. Складна ієрархія знижує контрольованість. Правителі можуть не бачити проблем тих членів суспільства, які занадто віддалені. Спільноти будуть гармонійно розвиватися, тому що правителі не будуть відсторонені від решти людей. Задоволеність від діяльності зросте, кожен буде бачити користь, яку він приносить іншим. Ченелер. Питання читача. Як наші вищі аспекти, наше вище я, вибирають досвід, тобто енергії, які хочуть пізнати, тобто отримати? Архітектори. Вище я веде свої фрагменти довгий період часу. Спочатку чіткого плану може й не бути. Душа пробує себе всюди, шукає те, що сподобається. У процесі також виявляються слабкі місця, з якими потрібно працювати. Оскільки фрагменти забувають про план, вони часто повертаються ні з чим. А іноді знаходять в собі нові слабкі місця. Наступні досліди вибираються в балансі між тим, щоб розвивати поточні сприятливі схильності, шукати в собі нові таланти і працювати зі своїми слабкими місцями. Якщо фрагменти не справляються із завданням, вище я дає згоду на більш інтенсивні впливи. У такому випадку у людини в житті можуть відбуватися неприємні речі – втрати, хвороби та інші потрясіння. Або вона бере участь у психологічно складних стосунках. Рекомендуємо шукати слабкі місця не в простих відносинах з рідними і знайомими, і співробітниками. За результатами накопиченого досвіду до кінця поточного циклу проходить фінальне втілення. На цей період у вас найглобальніші завдання, тому що часу більше немає. Якщо у вас багато поточних складнощів, значить ви змушені були взяти на фінальне втілення багато невирішених завдань. Вам важливо зараз розібратися з ними хоча б на рівні розуміння. Усвідомте, де ви діяли неефективно з точки зору розвитку душі. Якщо фінальне втілення проходить гладко, значить ви вирішили завдання раніше. Таких зовсім небагато. Хто хоче вивчити На безпосередньому досвіді вибори душі отримують свої відповіді. Прямо зараз формується прагнення на майбутнє. Людина може стати наставником для молодих душ. На цьому шляху знадобиться багато терпіння. Але це хороший шлях. Ченелер. Питання читача. Хто задає вектор розвитку для цивілізації? Архітектори. Ви, нова раса. Ніхто таким шляхом раніше не йшов. Ваш глобальний вектор розвитку – зіткнутися з труднощами і вийти з цієї сутички сильними і мудрими. В іншому ви вільні вибирати самі. Від автора. Слово «тиран» явно відсилання до дрібних тиранів Кастанеди. Розмірковуючи про болючі стосунки вчителя і учня, я згадала фільм «Одержимість» Дем'єна Шазела. Вчитель був воістину безжалісний, але учень досяг успіху. З особистого досвіду хочу сказати, темні вчителі дійсно